Друзі, вітаю! Сьогодні хочу показати вам саджанці актинідії, які ми пропонуємо до продажу, а також анонсувати розіграш цих рослин. Умови розіграшу я озвучу в цьому відео, тож обов'язково додивіться до кінця. В наявності дуже великий вибір різних сортів актинідії аргута, а також актинідія коломікта. У своїй колекції ми зібрали найкращі сучасні сорти актинідії, які досить легко виростити на всій території України. Ми безпосередньо знаходимося в Миронівському районі Київської області і без проблем вирощуємо цю надзвичайно смачну, корисну і екологічну ягоду. Актинідія – це ліана, яка потребує опори і любить вологий, пухкий, злегка кислий ґрунт. Якщо ви забезпечите їй ці умови, то вона віддячить вас щедрими урожаями протягом довгих років. Смакові якості у актинідії набагато кращі і цікавіші, ніж у звичайного магазинного ківі. Проте, на відміну від нього, плоди актинідії повністю гладенькі і з'їдаються зі шкірочкою. І хоч вони й трошки менші по розміру, їх не потрібно чистити. Кожен сорт актинідії має свій цікавий ягідний присмак, який не залишить байдужим нікого. Стиглі ягоди солодкі, з легкою кислинкою, просто тануть у роті. Актинідія аргута буває зеленоплідна, зеленоплідна з засмагою на сонячному боці і червоноплідна. Ми пропонуємо саджанці з закритою кореневою системою різного віку і розміру, як поштучно, так і в наборах, в яких зібрані і червоноплідні, і зеленоплідні сорти, а також запилювач Дон Жуан, який підходить до всіх жіночих рослин. Крім актинідії, в наявності великий вибір жимолості, ожини, ожиномалини, лохини, ірги, гумі, винограду, фундука і так далі. Переглянути весь асортимент з актуальними цінами можна на нашому сайті за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Там же будуть номери телефонів, по яким можна отримати консультацію і зробити замовлення. Також контактні дані ви зможете побачити в кінці цього відео на екрані. Посадковий матеріал актинідії, який ви можете у нас придбати, це саджанці в півлітрових, в літрових і в півторалітрових горщиках. Зараз ви бачите на екрані рослини у горщиках нуль цілих п'ять десятих літра. Ось такі красунчики чекають на своїх нових господарів.
А такий вигляд мають саджанці в горщиках один літр. Всі рослини здорові, добре розвинені і мають гарне коріння. За рахунок того, що саджанці з закритою кореневою системою, вони не бояться пересадки ні влітку, ні восени, ні навесні. Висаджувати такі рослини можна весь безморозний період. Після посадки саджанці потрібно гарно полити і захистити від котиків, які іноді полюбляють цю ліану. Перших декілька років після посадки молоді рослини потрібно прикрити на зиму агроволокном у два-три шари. Дорослі рослини зимують без укриття. Третій варіант саджанців – саджанці в півтора-літрових горщиках. Це вже повноцінні, сформовані великі рослини, які при гарному догляді вже зовсім скоро будуть радувати вас урожаєм. Так як актинідія має поверхневу кореневу систему, вона любить, коли її ліана знаходиться на сонці або в напівтіні, а коріння в тіні. Тому після посадки бажано замульчувати навкруги ліани сіном, соломою, сосновою корою і так далі, що буде під рукою. Ось такі шикарні саджанці в півтора-літрових горщиках. Ну а зараз переходимо до умов розіграшу. Цього разу розіграємо набір із трьох півторарічних саджанців актинідії Аргута. Набір складається з одного червоноплідного сорту, одного зеленоплідного і запилювача Дон Жуан. Розіграш відбудеться двадцять четвертого вересня о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Щоб прийняти участь у розіграші, потрібно підписатись на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео та залишити будь-який коментар під цим відео, який стосується актинідії. Виконавши ці умови, ви автоматично станете учасником даного розіграшу. Кожному учаснику буде присвоєно свій порядковий номер. Переможця визначимо в прямому ефірі за допомогою генератора випадкових чисел. Доставка можлива тільки по території України. Відправка призу відбудеться восени дві тисячі двадцять третього року, тож, друзі, виконуйте умови і приймайте участь в розіграші. Всім дякуємо за увагу, бажаємо успіху і до зустрічі на каналі. Тут буде багато цікавого і корисного.